Серед чиновників, які отримують зарплати за підтримки Сполучених Штатів Америки, фінансування Сполучених Штатів Америки, я так розумію, проведуть опитування в Дії. Про це повідомив Федоров. Ви знаєте, в цій новині прекрасно все. Виявляється, що в Україні є чиновники, які отримують заробітні плати за підтримки Сполучених Штатів Америки. От мені цікаво, в Сполучених Штатах Америки є державні чиновники, які отримують зарплати за підтримки Німеччини, Франції, Китаю, ну там Ірану, ну, я не знаю, Російської Федерації, України, ну і інших країн закордонних. От є такі чиновники, як ви думаєте? А що було б, якби виявилось, що якийсь чиновник отримує ну, зарплату за підтримки якоїсь іноземної держави? От цікаво, що би було? Але я вітаю те, що наші чиновники отримують такі зарплати, тому що через це вони стають прозорими, фінансово прозорими і підзвітними. Це те, чого ой як не вистачає Україні. Це те, що, на мою точку зору, розграбувало Україну. Відсутність підзвітності чиновників. Відсутність підзвітності. Докладно про це телеграм в шапці профілю і Ютуб. Ну і напишіть, що ви про це думаєте.